Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти, в нас оновилася безодня. І цього разу бафи в нас під Мізукі та Різлі. А тому, можна сказати, для більшості персонажів у грі в другій половині в нас бафу немає. Однак при цьому ХП супротивників посилене ще більше, ніж у попередній безодні. Я траїв її різними командами і скажу одразу, я не закрив її на 36 зірок своїми четвірками. Не сумніваюся, що це можливо, просто мені для цього знадобилося б значно більше траїв, ніж я хотів сьогодні робити. Починаємо, як і завжди, з 11-го поверху. В нас тут моноліт, тому треба буде його захищати. Як бачите, Паймон трішки влізла в проходження моєї безодні, тож я вирішив не ретраїти. Власне, сюди можна взяти будь-яку команду, якщо візьмете стягування, то вам буде простіше.
As you wish.
Stand clear. Anemo test 6308.
To ashes!
Oz, reveal the absorption test. Anemo, don't break my glasses. I'll protect us.
Eyes on me!
By royal absorption test. Anemo test 63.
В другій половині три почергові роботи. Якщо атакувати їх одразу, вони моноліт не битимуть.
Teamwork is dream!
Eat this! Nice and spicy.
No, my sword! Yeah. Huh? You can't run!
Out of the frying pan!
Judgment! Huh? Huh? You can't run! Shiver!
Boba, get them!
Everybody stand back! Let's light it up!
Друга зала починається з 4 по 2 грибочки.
Animal module. Midnight fan. Let's dance.
Huh.
Oh, hi. Animal test 308. I summon!
To ashes!
Stand clear.
Для другої половини я раджу в команду взяти кріо-персонажа та гідро-персонажа, тому що в нас тут двоє фатуї зі своїми щитами.
I'm going in!
Hey, yeah! Nice and spicy.
You can't run! Let's light it up! Lights out. Judgment! Huh? Everybody stand back! Let me weave you a verse. Body and know my sword!
You're toast!
Yeah! Shiver! Let's light it up!
Out of the frying pan, into...
Остання зала вже може викликати певні труднощі. Супротивники тут з'являються досить часто, в них є різні щити, різні елементи, хтось б'є на відстані, хтось переміщується, бігає туди-сюди. Тому краще, звісно, сюди взяти якогось Венті, і з ним буде найпростіше це закривати. Якщо ж є Кадзуха чи Цукроза, звісно, беріть когось із них.
Anemo test 6308. Anemo hypostasis at Midnight Phantasmagoria!
To ashes!
Hi. Stand clear. Enhanced Anemo Module 70 by Royal Decree.
Eyes on me!
Let the show begin. La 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 la. Anemo test 6308.
Midnight Phantasmagoria.
В другій половині в нас просто три почергові супротивники. Спочатку глава Чурлу, а далі два біста.
We go! Teamwork is trick!
Hey, yeah! Nice and spicy.
Judgment! Lights out. Yeah! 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 Let me weave you a Huh? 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 Rain outlines your fate. You can't run! Everybody stand back!
Eat this!
Punishment! Judgment! Let's light it up! Rain
Що ж, гайда на 12-й. Взяти сюди я вирішив ті ж самі команди, однак на останній залі я вже зіткнувся з труднощами. Що ж, перша зала 12-го поверху починається з 3 по 3 пустельників. Найкраще, звісно, тримати якимось чином їх усіх в одному місці, бо ХП в них досить багато, а вбити їх хочеться одночасно.
Well, by royal decree.
power that ended
Absorption. La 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 la.
Якоїсь конкретної поради у мене тут для вас немає, тому що якщо вони розбігаються і вам не вистачає часу, вам доведеться ретрайти.
I'm getting sick of this mess.
to ashes!
Enhanced Animal Module 75. Stand clear. Animal Test 6308. Midnight Fantastic. Stand clear. Protect us.
В другій половині в нас добре знайомі нам роботи, які з'являються по черзі. Проблема основна, що їх аж 5 штук. Колись нам вже ставили таких роботів, і тоді їх було 4, однак в них ще й було менше ХП, тому намагайтеся для цієї половини залишити побільше часу.
Witness the power of everybody stand back! Huh?
You're toast! Boba, get...
Huh? Rain outlines your fate. You can't run! Shiver! Let me weave you a verse. I'm going in! Let's light it up!
Eat this! Nice and spicy.
Huh? Huh? Rain outlines your fate. Punishment! Yeah! Huh? Huh. Yeah. Rain cutter. You can't run! Let's light it up! Everybody stand!
Hey, yeah! Out of the frying pan.
Yeah! No, my sword! Huh? Huh?
Друга зала починається з різних груп супротивників, однак усі вони хілічурли. Коли ви вбиваєте дрібного, з'являється інший дрібний, коли ви вбиваєте двох великих, з'являються інші два великі.
Shadow Raven!
No rest for the wicked.
Eyes on me!
Animal hypostasis of Oz revealed! I'll protect us. Animal test 60.
Midnight
Stand clear.
Power that ended hot.
Enhanced Animal Module 75 at Wings of Darkness!
To ashes!
Stand clear. By Royal
В другій половині все досить просто. Гравітаційна матриця. Нагадую, якщо у вас, здається, є пневма в команді, то вдаривши нею тричі цього супротивника, він вийде з цього стану та ще й втратить частину резистів.
Let's light it up! Everybody stand! Witness the power.
Eat this! Boba!
Punishment! Huh? Huh? Adventure!
Out of the frying.
Judgment! Teamwork is dreamwork! Yeah! Yeah! Rain outlines your fate. Huh? Rain cutter! You can't run! Huh? Huh? Yeah!
Lights out.
Цю залу мені вже довелося ретрайнути, тому що з першого траю не вийшло. Третя ж зала починається з двох роботів цих жахливих, і за ними ще два такі самі роботи-дракони. Мінус цих супротивників у тому, що вони інколи можуть відходити назад, і яким чином це контролювати, я досі не знаю. Плюс в кожного з цих супротивників по 1,4 мільйони ХП. Так, у звичайних елітних монстрів вже настільки багато ХП у безодні.
And it high
By royal decree. Don't know! Enhanced Animal Module 75. Don't break my glass. Oh. Wings of
To ashes!
Animal Test 6308.
Бойдо робить усе можливе, але все одно закриває досить повільно. У другій половині в нас Лев з Ліюе, саме тому в цій команді в мене Розарія та піро-персонажі, для того, щоб виконувати механіку цього боса.
Adventure time! Punishment!
Коли він обертається на гідро, його можна заморозити і замелтити, таким чином він падає на землю. Однак, якщо подивитися на ХП супротивника, ви зрозумієте, що часу мені не вистачить через недостатню кількість демеджу.
Let's light it up! Judgment! I'm going in! Huh? Rain outlines your fate. Know my sword! Let me... Yeah! Lights out.
Eat this!
Коли бос входить у цю фазу, то вам потрібно вдарити оці кульки будь-яким елементом, що реагує за Немо. Складність у тому, що коли він входить в один зі своїх станів, в цей момент він збільшує свої резисти, і таким чином я втрачаю частину демеджу, а ХП в нього 3,4 мільйони.
You're toast!
Judgment! Huh?
Out of the frying pan.
Huh? No, my sword! Let me weave you. Let's light it up! Yeah!
Я вирішив закінчити цей try і піти перепройти іншими командами. Цього разу я взяв так само тейзер, тільки з трохи іншим складом персонажів.
To ashes!
Stand with me! Out of my way! Our bond is strong.
Let me weave you a verse.
Cyclone! Fracture!
Rain outlines your fate. No, my...
I'll settle this.
Eyes on me!
Truth hurts! Can't fool me!
Witness the power of Guhua.
Stand with me!
Fracture!
Out of my way!
Rain outlines your fate. Power that ended
Confess! Truth hurts!
Yeah, Rain Cutter.
Can't fool me!
I'll settle this.
Bring it on!
Як бачите, ця команда закрила приблизно так само, як попередня. В другій половині я вирішив забити на механіку та сконцентруватися на демеджі.
Teamwork is dream.
Justice will prevail!
No rest for the...
Odds repeat.
Все наче йшло непогано, допоки не почалася ця фаза, в якій, як бачите, демеджу я майже не спричиняю.
You asked for it! Drop your weapons! Wings of
I'm going in!
Після неї майже одразу, як бачите, почалася наступна фаза. Мені навіть довелося пожертвувати ультою Сянки і дати її без Беннета.
Let's light it up! Huh?
Hands where I can.
Raven.
Teamwork is stop right there!
І якби після цього фази б закінчилися і він нічого б більше не робив, то мені б вистачило демеджу. Та, звісно, він увімкнув ще одну фазу. Знову демеджу немає, знову чекати, поки вона закінчиться.
I'm going in! Final warning!
І все це не кажучи про те, що в будь-який момент мого персонажа, будь-якого з них, можуть шотнути. Тому на багато ретраїв мене і не вистачило.
Let's light it up! Teamwork is
Що ж, після цього я вирішив дати реванш. У першу половину я взяв АФК Hyperbloom, вже досить давно я його не використовував, тому вирішив цього разу нехай буде.
Share my knowledge.
Now you shall perish!
Time to shine.
Absurd! There is no escape!
Strike a pose.
A bitter pill to swallow.
Everyone hold hands.
Remember, health comes first.
Inazuma shines eternal!
В другу половину найсильнішу команду у грі Dream Team Мавуйки.
Not you two! Time wrath from the sky! Full throttle! Everybody stand! Show no mercy! Suffer the wrath! Light of the blazing sun! Incinerate! Rise with the sun! Huh? Teamwork is dream! Fulfill our pact! Pyroclastic surge!
Illusion shattered!
Hey! Let the world come alive!
Mind the side effects. Taking a turn for the better.
There is no escape! Now you shall perish!
Yoo-hoo! Let my name echo in song!
The doctor will see you.
Remember, health.
Shine down! Ha! Ha! Inazuma shines eternal!
Strike a pose! Time to shine!
Everyone hold hands.
A bitter pill to swallow.
Illusion shattered!
Yeah.
Hey!
Now you shall perish. There is no escape.
Як бачите, першу половину другої зали я все одно закривав досить повільно, навіть такою командою.
Let's light it up! Everybody stand! You two! Time to light of the blazing sun! Show no mercy! Yeah! Wrath from the sky!
Illusion.
Everyone hold hands.
Strike a pose! Let the world come alive!
The doctor will see you.
Seems like...
The Temple of Wisdom. Hey! Yeah! Yeah! Yeah!
Let my name echo in song!
Everyone hold hands.
Remember, health comes first. A bitter pill.
There is no escape. Torn to oblivion.
Let the world come alive!
Mind the side effects.
Shine down.
Yeah! Row, row.
Light it up! Huh? I'm going in! Fulfill our path!
Тут сталося дещо непередбачувано, я поспішив, і ульта Сітлалі промахнулася. Через це в мене не було мелту на ульті та подальших атаках Мавуйки.
Incinerate! Try and stop me! Let's light it up! Teamwork is trick! Show no mercy! Not you two!
Хоча, мені здається, я б все одно спричинити 3-4 мільйони за одну ротацію не зміг би. Що ж, прірва між четвірками та п'ятірками стає все більшою, і це, звісно, очікувано, тому що нові персонажі мають ставати сильнішими, а старі за ними не поспіватимуть. Тим паче, що у першому траї я використав найстаріших персонажів у цій грі. Так, старі четвірки дуже сильні, однак їхні множники не ростуть, тож не дивно, що закривати ними усе складніше. В кінці, як і завжди, залишаю вам усіх своїх персонажів. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!